З порад отця Піо на час епідемії наступний наш крок. В кожній ситуації, добрій і злій, зберігаємо погідний стан духа. Стосується це не тільки кожного християнина, але також кожної душі, вихованої в школі терпіння. Це актуальна порада отця Піо на час епідемії коронавірусу, яка розпочалася декілька років тому, але рівно ж і на наші часи тепер переживаємо в нашій вітчизні війну. І це є щось жахливе, так? Але отець Піо запрошує для, для нас до того, щоб в кожній ситуації, добрій і злій, ми зберігали погідний стан духа. Тобто не боялися, довіряли Богові. Боже, Ти так захотів, так теж і сталося. Святий Альфонс Марія де Лігуорі, вчитель церкви, заохочує нас до того, щоб вживати такі стрілисті акти. Хочу все, що хочеш ти. Погоджуватися з Божу, з Божою волею в кожній ситуації. Ось. І стосується це, каже отець Піо, не тільки кожного християнина, але кожної душі, вихованій в школі терпіння. Отже, наше життя – це є школа терпіння, через яку Господь Бог нас вишколює. Через таку школу терпіння прийшов отець Піо, п'ятдесят років носячи стигми на своєму тілі. До цієї школи терпіння, школи терпіння Христа, адже ця школа терпіння – це є школа любові. Запрошений кожен з нас. Тільки там навчимося справжнього сенсу життя. Тільки там зрозуміємо, в чому полягає справжня любов, яка полягає на самопожертві, на відданні і на бажанню добра іншому.